Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Арешт Зеленського не за горами. Саме так написав вчора син Трампа. Продовжується ця нереальна атака на Зеленського. Зараз поговоримо про це, поговоримо про те, що відбувається, головні інсайди і про те, чого можна чекати далі, а головне, що робити нам, простим українцям і взагалі. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, щоб знати правду. Отож, поїхали. До дописа сина Трампа додам ще допис Маска про те, що Зеленський не може представляти долю України, якщо не відновить свободу преси і не припинить скасування виборів. А почалось все з чого? З того, що Трамп назвав Зеленського диктатором і покотилося. І це вже котиться, котиться, вже ось така лавина. І вона котиться вперед. І це треба зупинити, бо мова йде про долю України. Але є питання до нашого Офісу президента. Гроші вкрали, доведеться відповідати. Американців теж можна зрозуміти. Давались гроші, величезні гроші. Куди вони йшли? Вони мають право знати, куди йшли їх гроші. Чи по призначенню йшли ці гроші, чи хтось положив їх собі в карман, поклав ці гроші. Тобто це гроші платників податків Америки. Тобто вони повне право мають знати. І якщо ті, хто крали, їх виявлять, вони мають понести покарання. Це зрозуміло. Тут ніяких питань. Як я вже казала в попередньому випуску, карайте, будь ласка, карайте, якщо ви точно будете знати, хто це зробив і так далі. Карайте, будь ласка, але карайте корупціонерів, не карайте простих українців, не карайте державу. Трамп лютує, і це божевілля його просто треба зупинити. Трамп лютує, несеться атака на Зеленського, що вже така атака, що навіть конгресмени в Америці вже не витримують і кажуть, все, досить атакувати Україну, треба атакувати ворога, потвору, яка напала на Україну. Треба атакувати Путіна. Вже навіть конгресмени в Америці таке кажуть. Макрон. Макрон збирається в Америку, каже, буду розмовляти з Трампом, значить, будемо братись за Україну, будемо захищати, будемо допомагати і так далі. Після всього цього, через деякий час Трамп наче відійшов трошки, каже, через рік завершимо війну. І тут, знаєте, дуже хочеться спитати в тих, хто чекав закінчення війни від Трампа за двадцять чотири години, от просто хочеться спитати, які відчуття? Пишіть, будь ласка, в коментарях, бо ви тоді писали, так, ви нічого не розумієте, да Трамп зараз прийде, да все закінчиться. Бачимо, як все закінчилось. Що треба робити? Це основне питання.
Перше і основне – це змінити переговорну групу. Бо, як бачимо, з тими, що є, якось не йде діло. Якщо Зеленський не може домовитися з Трампом, значить, треба шукати і просити того, хто зможе це зробити. Забути про свої амбіції, забути про вибори. Переговори має вести людина, яку будуть слухати, яку захочуть слухати. Треба тільки знайти таку людину. І явно такої нема серед п'яти-шести ефективних менеджерів. Треба знайти того, кого захочуть вислухати і почують. Бо на кону наша держава. Наша держава, наші національні інтереси. Нам треба відстоювати свої національні інтереси. Якщо вже така гулянка пішла, то ніяких копалин. За що? За... З Байденом у нас були свої домовленості. Якщо хочете дізнатись, куди там пішли ці гроші і так далі, то вже інша справа. Причому тоді тут копалини? Одне діло, якщо ви, ми підписуємо цей договір про копалини, і ви нас захищаєте, це одна справа. А друге, просто за повітря віддати наші копалини? Ні, так діло не піде. Вже несуть просто таке, знаєте, навішують, що вже просто на голову не налазить. То тоді нам такі умови не потрібні. Зараз тоді Зеленському треба спілкуватися з людьми і вирішувати, що робити далі. Люди підтримують там, де будуть сказані правильні речі, і там, де будуть зроблені правильні дії. Ну, ви скажете, а кого ж відправити переговорником? А чому б не відправити того ж Джонсона? Він дружить з Трампом, і він за Україну. Хоча б спробувати. На жаль, зараз складається так, що не про Україну все йде. Зараз займаються поділом світу королі. Королі займаються поділом світу, хто сильніший. І ми зараз стоїмо просто на краю прірви. Чому Трамп заговорив про закінчення війни вже через рік? Не за двадцять чотири години, вже й забули про ті двадцять чотири години. Вже мова йде про через рік. Бо з Росією, мабуть, теж не все так гладко йде. І він вирішив просто протиснути за наш рахунок. Ні, так не піде. Трамп сказав, що переговори з Росією в Ер-Ріяді стали великим кроком. Але результати? Де результати? Результатів нема, їх ніхто не озвучив. Тому, скоріше за все, це просто означає те, що ні до чого не прийшли. Ніякої дати не узгодили, взагалі нічого не узгодили. Що бачимо зараз? Українці об'єднуються. Це дуже круто. Це те, про що дуже багато експертів закликали, дуже, ну, багато хто казав. Я вже давно кажу про те, що треба об'єднатися.
Тільки скажу так, Зеленський тут ні до чого. Знаєте, там ось об'єднуються. Об'єднуються не через Зеленського люди зараз. Українці об'єднуються навколо держави. Був би президентом хтось інший, було б те ж саме. Для нас важливо зараз зберегти державу. І в першу чергу це поміняти переговорників. І не кричати, як Зеленський, нападати, кричати там і так далі, нервувати, дратувати. Треба спокійно. Посмішка. Не подобається, ваші умови не подобаються. Вони для нас неприйнятні. Приїжджайте в Україну, ми вас любимо, супер, круто, Америка, давайте будемо дружити, але давайте будемо шукати якісь компроміси, які будуть для всіх прийнятні. Не тільки для Америки, там, для Росії, а й для України теж. І нам треба в першу чергу думати за Україну. В мене все на сьогодні. Пишіть, будь ласка, ваше бачення. Як ви думаєте, що буде далі? В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.